У Полтаві запрацювали туманоутворюючі арки для охолодження перехожих. Містяни в захваті, стовпчики термометрів активно піднімаються вгору, час освіжатися.
Очень приятно, что уже поставили в
Дуже приємно, що вже поставили в таку погоду. Це добре, що можна отримати прохолоду. Це дуже корисно і дозволяє себе добре почуватися в таку спеку, таку прохолоду.
такую прохладу.
Не змогла пройти повз і полтавка Наталія. Говорить, тільки-но побачила, одразу до арки.
Я пройшла мимо арки, тому що мені якось спекотно було, і я туди зайшла. Мені сподобалось, да. Як я говорю, дякую, що встановлюють такі арочки, де можна трохи як, відпочити, да, навіть. Я йшла, і як її побачила, то тут же мені схотілося пройти в цю арочку.
Працюють арки з десятої до двадцятої години за допомогою насоса високого тиску і форсунок, які, розпилюючи воду, утворюють туман, пояснюють у Полтава-водоканалі.
Якщо температура понижається, дощі, ми їх виключаємо. Вони е, у нас розташовані там, де і були розташовані і прошлі роки. Це Левада, Південний е, вокзал, е, центр, вулиця Козака, Каштанова оця алея і Ляльковий театр.
Розхід води на ці арки невеликий, говорять у комунальному підприємстві.
Арка за день роботи бере, ну, максимум відро води. Вони за сезон витратять усі арки, ну, дванадцять кубів. дванадцять помножити на чотирнадцять, ось воно все, усі витрати за сезон, за всі три місяці.
Нагадаємо, охолоджувальні арки Полтава-водоканал почали встановлювати на вулицях Полтави ще влітку дві тисячі двадцятого.